Міська комісія з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків розглянула результати четвертої черги народного голосування за нові назви вулиць, що підлягають дерусифікації. Голосування проходило з 20 жовтня по 9 листопада, за результатами якого члени комісії більшістю голосів визначилися з новими назвами 27 об'єктів, які будуть подані на затвердження депутатів міської ради. Зокрема, провулок Сергія Єсеніна перейменують на провулок Дмитра Вишневецького, вулицю Пугачова на вулицю Нескорених, бульвар Пушкіна на бульвар Українського відродження. Наступний п'ятий етап голосування стартує 21 листопада і триватиме до 11 грудня включно. Цього разу планується винести на розгляд громади пропозиції щодо перейменування біля 20 вулиць та провулків. Нагадаємо, що на сьогодні вже перейменовано 86 вулиць. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.